Хмари кругом облягли, і поле у тінь уступило. Птаство веселе примовкло, затихнули, щулились трави. Тільки берези смутились, за ними вербиці хитнулись. Винирнув вітер з діброви, курними шляхами понісся, наче той кінь, що зірвався й тікав від пожежі далеко. Вже він далеко забіг, а йому вороному здається, велет же не здоганяє, гриви огню розпустивши. Так той вітер шалений, вістун громогніву і зливи. Десь аж байраки забіг і знесилений впав там на землю. В давніх літописах наших єсть одне оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Не блищить воно красою слів гучних і мальовничих, не вихвалює героїв та їх вчинків войовничих. Ні, про інше щось говорить те старе оповідання. Між рядками слів таїться в них якесь Пророкування. І воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Жив у Києві в неволі ханський син, малий хлопчина, половецького птохана найулюблена дитина. Мономах, князь Володимир, взяв його під час походу з ясирем в полон і потім при собі лишив за вроду. Оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Та не так жилося хану без коханої дитини. Важко віку доживати під вагою самотини. Зажурився, засмутився, вдень не їсть, а серед ночі плаче бідний зітхає, сну не бачать його очі. Ні від кого він не має ні утіхи, ні поради, світ увесь йому здається без краси і без принади. Кличе він гудця до себе і таку держить промову, що мов кров'ю з його серця слово точиться по слову. Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах. Ти піди у землю руську, ворогів наших країни, віднайди мого ти сина, мою любою дитину. Розкажи, як побиваюсь я за ними дні і ночі, як давно вже виглядають його звідтиль мої очі. Заспівайте йому пісню, нашу рідну половецьку, про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшана зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу вільного привілля. І пішов гудець в дорогу. Йде він три дні й три ночі, на четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Крадькома пройшов, мов злодій, він до сина свого хана і почав казати стиха мову зрадженого хана. Улищає, намовляє, та слова того хлопчину не вражають, бо забув же він і батька, і родину.
І гудець по струнах вдарив, наче вітер у негоду. Загула невпинна пісня, пісня вільного народу. Про славетні події, ті події молодецькі, про лицарські походи, ті походи половецькі. Мов страшенна хуртовина, мов страшні Перуна громи, так ревли, стогнали струни і той спів гудця Сіроми. Але ось вже затихає бренкіт дужий, акордовий, і на місто його чути спів солодкий, колисковий. То гудець співає стиха пісню тую, що співала мати синові своєму, як маленьким колисала, наче лагідна молитва, журно пісня та лунає, ось її акорд останній в пітьмі ночі потопає. Але спів цей ніжний, любий, ані другий сильний, дужий не вразив юнацьке серце. Він сидить німий, байдужий. І схилилася стареча голова гудця на груди, там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Але ні, ще є надія, тут у грудях сповиточку, і тремтячими руками роздирає він сорочку, і з грудей своїх знімає він євшан, чарівне зілля, і понюхать юнакові подає оте бадилля. Що ж це враз з юнаком сталось? Твар поблідла у небоги, затремтів, очима блиснув і зірвавсь на рівні ноги. Рідний степ, широкий, вільний, квіткобарвний, квітчастий, раптом став перед очима. З ним і батенько нещасний. Воля, воленька кохана, рідні шатра, рідні люди, все це раптом промайнуло. Сперло серце, стисло груди. Краще в ріднім краю милім полягти кістьми сконати, ніж в землі чужій, ворожій, в славі й шані пробувати. Так він крикнув і в дорогу, в нічку темну і негожу полягли вони обоє, обминаючи сторожу. Байраками та ярами неутомно прохождали. В рідний край, широкий, вільний, поступали, поспішали.
Україно, мамо любу, чи не те ж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось? Чи вони ж не відцурались, не забули тебе, неньку? Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ, були і в тебе кобзарі співці народні, що співали, віщували заповіти благородні. А проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, в нас нема, і манівцями ми блукаєм без дороги. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний край направить, шлях у край свій повороту?
Слідом за ними з діброви дрібно червоне є листя кинулось вихром, заграло, мішаючись, наче у танці. Кружляння те довго носилось, тишею гралося плавко. Вгору все вгору, аж поки не бризнули краплі важкії. І шум не почав наближатись, лиш було по хмарах і згасло.
Гуркнув грім, і нараз задрижали гір найглибші основи. І одна за одним понеслись передтечі Єгови. Та ось стихло, лиш води дзюрчать, мов хтось хлипає з жалю. З теплим леготом запах потяг з теребінти мигдалю. І в тім леготі теплім була таємничая мова. І відчув її серцем Мойсей. Се говорить Єгова. Одурив вас Єгова, а ти ж був зо мною на згоді. І контракт підписав, і запив могорич при нагоді. Бачив плани мої і читав моїй книзі судьбовій. Бачив кінці і знаєш, що я не утвердився в слові. Маловіре, ще тебе не було в материнській утробі, а я кожний віддих злічив, кожний волос на тобі. Ще не йшов Авраам з землі Ур на Гаранські рівнини, а я знав всіх потемків його до останньої днини. Вбогий край ваш, вузький і тісний, і багатством не близька. А забув ти, що тісна і вузька і найбільших колиска. Прийде час, з неї виведу вас на підбої та труди. Так, наче мати дитину в свій час відлучає від груди. Тут, у краї твердім і ціпкім, наче терен наріни, виростайте тверді і ціпкі до останньої днини.
О, я знаю ту вашу ціпку ненаситною вдачу, ви б і на жизній землі розповзлись на подобу будячу. Ви б і тілом, і духом своїм присмоктались до скиби, і піймав би вас мамон у сак, як товстючої риби. Та ж в Єгипті ви гнулись в ярмі, наїдаючись ласо. Відригатись вам буде повік те єгипетське м'ясо. Хто вас хлібом накормить, той враз з хлібом піде до гною. А хто духа накормить у вас, той зіллється зо мною. Ось де ваш обітований край, безграничний, блистячий. І до нього ти людям моїм був поводир незрячий. Ось де ваша вітчина осяйна, з всіх найкраща частина. Лиш дрібненький задаток її вам оця Палестина. Це лиш спомин вам буде, лиш сон, невгасаюча туга, щоб, шукавши її, став мій люд паном земного круга. А що ти усумнивсь на момент щодо волі моєї, то, побачивши сю вітчину, сам не вступиш до неї. Тут і кості зотліють твої на взірець і для страху всім, хто рвуться весь вік до мети і вмирають на шляху. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило сил твоїх безмірність?
Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців. Йому вже не пишатись у красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, й м'якість, дотеп, і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в пісні твоїй лється туга, і щастя сміх, і радощі кохання, надій і втіхи світляная смуга. О, ні! Не самі сльози лиш тобі судились. Вірю в день воскресний твого повстання. О, якби слово вдать, що хвилю слуха, і слово вдать, що в хвилю ту блаженну вздоровлює й огнем живущим буха. О, якби пісню вдать, палку вітхненну, що мільйони порива з собою, окрилює, веде на путь спасіння, якби... Та нам, знесиленим журбою, розбитим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі. Труснеш Кавказ, впережишся Бескидом і понесеш по чорнім морі гомін волі. І глянеш, мов хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч слабкий та вільний. Твоїй будущині задаток слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.